Молитва за живих. Спаси, Господи, і помилуй Отця мого духовного, ім'я Його, батьків моїх, їхні імена, родичів, навчителів і добродійників, і всіх православних християн. Ми повинні думати не тільки про себе, але й про інших людей, любити їх і молитися за них Богу, тому що ми всі діти одного Отця Небесного. Такі молитви корисні не тільки тим, за кого ми молимось, але й для нас самих, адже цим ми засвідчуємо любов до них. А Господь сказав, що без любові люди не можуть бути дітьми Божими. Ми повинні молитися за нашу країну, в якій живемо, за Отця Духовного, за батьків, родичів, добродійників, православних християн і за всіх людей, як за живих, так і за померлих, тому що у Бога всі живі. Молитва за померлих. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, імена, і всіх спочилих родичів та добродійників моїх, і прости їм усі гріхи вільні і невільні, і даруй їм Царство Небесне. Упокой, прийми їх у вічне блаженне життя разом зі святими. Спочилих тих, що заснули, так ми називаємо померлих, тому що люди після смерті не знищуються, а душі їхні відокремлюються від тіл і переселяються з цього життя в інше, небесне. Там вони перебувають до часу загального воскресіння, яке настане після другого пришестя Сина Божого, коли, за його словом, душі померлих знову з'єднаються з тілом. Люди оживуть, воскреснуть. І тоді всі отримають за заслугами праведні Царство Небесне, блаженне, вічне життя, а грішники – вічну кару. Гріхи вільні – гріхи вчинені з власної волі, невільні – поза волею, з примусу або з невідання. Царство Небесне – вічне блаженне життя з Богом.